Зі святом, шановні телеглядачі! Рівно місяць тому, у День сміху, декому з юнаків від вісімнадцяти років було не до жартів. Адже з першого квітня традиційно стартував весняний призов до лав Збройних сил України. Тому наступні двадцять хвилин мені хочеться присвятити для когось жахливому, а для когось такому почесному поняттю, як військовий обов'язок.
Сьогодні у програмі. Яка різниця між призовом у Радянському Союзі та незалежній Україні? У яких державах офіційно можна відкупитись від служби в армії? І чому з сорока тисяч киян призовного віку цієї весни обов'язок батьківщині віддадуть лише сімсот?
Плачь, моя невеста, с утра до заката, мне пришла повестка из военкомата. Будто ясный день обложила грозою. Плачь, моя любовь, заливайся слезою. Больше не ходить нам с тобой на гулянки, буду я носить сапоги и портянки, потому что лично министр обороны приказал мне выдать ружье и патроны.
Призов – добровільне або примусове рекрутування громадян для служби у силових структурах. У воєнний час це мобілізація військовозобов'язаних, що пройшли строкову військову службу, отримали військову освіту чи пройшли військове навчання при цивільних вишах на військових кафедрах. У мирний час застосовується в державах із законодавчо закріпленим військовим обов'язком для громадян, які досягли визначеного віку і не мають права на звільнення від служби. В Україні весняний призов триває з першого квітня до тридцять першого травня, осінній – із першого жовтня до кінця листопада.
Призовний ресурс, він тут знаходиться на теренах Південного оперативного командування. Це Луганська, Донецька, Запорізька, Кіровоградська, вісім областей нашої держави і Автономна Республіка Крим.
Как говорится, что за мужик, э, если не служил в армии? То есть все через это проходят. Нужно служить мужикам.
З тих, що з львівських, тих, що приїхали, у нас є поки що четверо чоловік, які хочуть служити в десанті.
В частині центрального підпорядкування, яке підпорядковано Генеральному штабу Збройних сил України, Міністерству оборони України, йде сто тридцять сім чоловік з Львівської області.
Нет какого-то страха идти?
Да не, нема. То только пугают всякими страшилками.
Не боишься дедовщины?
Да не, чего? Чего там бояться?
Чем лучше будете знать уставы, чем лучше будете знать свои профессиональные обязанности, тем легче будет служить.
Дисциплина, самое главное. И ответственность, конечно, потому что наши детки еще не знают, что такое ответственность. Все время под маминым крылом.
Нашій країні і всім нам не вистачає патріотизму. Розуміння того, що армія є ознакою могутньої держави.
Должна вернуться в армию честь, достоинство. Если этого не будет, так толку не будет.
Щоб не було цієї дідовщини. О, раніше цього не не було. Раніше йдеш в армію, тебе ніхто не обіжає і несеш службу так, як положено.
Чтобы в армии офицеры это были профессионалы. А для этого им нужно достаточно платить, достаточно содержать армию. И я думаю, что найдутся добровольцы, которые пойдут служить. Ну и вообще-то, на мой взгляд, армия все-таки должна быть профессиональной.
У світі більше сорока держав, які відмовились від призову. Останньою цей шлях обрала Німеччина, у якій військовий обов'язок був актуальним протягом п'ятдесяти п'яти років. Тож до липня у Бундесвері не залишиться жодного строковика. Аби дізнатись, з яким настроєм до війська йдуть столичні хлопці, ми зустрілись з військовим комісаром Київського міського військкомату. Полковник каже, у столиці небагато охочих служити, проте і потреба держави не така велика.
У нас є е, кількість, яка підлягає призову, біля сорока тисяч, і є план сімсот десять чоловік.
Володимир Кидень. Звання – полковник. Місце народження – село Вікторівка Тернопільської області. Вік – сорок три роки. Сімейний стан – одружений, має двох дітей. Улюблений фільм – «Офіцери». Улюблена книжка – «Фараон» Болеслава Пруса. Хобі – риболовля. Девіз – досягай поставленої мети. Мрія – більше часу проводити із сім'єю.
п'ятдесят відсотків юнаків зі збірного пункту відразу потрапляють до визначеної військової частини. Стільки ж йдуть здобувати військову спеціальність у навчальні центри на кшталт Десни.
Наші призовники будуть виконувати свій конституційний обов'язок в Збройних силах України, в інших військових формуваннях, а саме внутрішні війська України, а також Державна спеціальна служба транспорту.
Портрет призовника з Києва чи інших областей не надто відрізняється. Це молода людина віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років з повною середньою освітою. сорок відсотків з них мають вищу освіту, більше вісімдесяти – з повних сімей. Всього за два місяці в армію буде призвано двадцять тисяч юнаків, які складатимуть присягу з сьомого травня по одинадцяте червня. У цей же період з армії буде звільнено майже дев'ятнадцять тисяч громадян, які вже відслужили строкову.
Артем та Євген – середньостатистичні юнаки призовного віку. Вони навчаються у виші і товаришують. Проте їхні думки щодо військового обов'язку кардинально різняться.
А я бы пошел в армию спокойно, да, после, но я на данный момент я нахожусь на военной кафедре. То есть после военной кафедры, то есть, а так я бы вообще с удовольствием пошел бы в армию.
За словами Євгена, необхідно не тільки покращувати імідж військової служби, а й приділяти увагу внутрішнім армійським правилам та традиціям. А от Артема ніякі зміни не змусили би добровільно йти служити. Хлопець каже, що розвиватись фізично можна і самостійно, у парках та на спортмайданчиках. Навчитись стріляти у тирах, а військова спеціальність та навички поводження з бойовою технікою на гражданці взагалі не знадобляться.
Зачем э, людям, которые не хотят служить в армии, идти туда? Зачем их забирать? У нас в Украине есть большое количество людей, которые желают служить в армии. Это люди из региональных центров каких-то, некоторые из Киева, естественно, там из сел.
Позиція сучасної молоді цілком зрозуміла. Та перераховуючи мінуси строчки, її противники забувають про основний плюс. Характер формують якраз труднощі і навантаження. Саме там, за парканом військової частини, із юнака виховують чоловіка.
Хорош в строю, силен в бою. Служба в рядах вооруженных сил С С С Р есть почетная обязанность каждого гражданина.
У слов'янському світі першими військовозобов'язаними були козаки. В Росії ж повинність захищати батьківщину запровадив Петро Перший у тисяча сімсот п'ятому році. Спочатку в армії служили дворяни та рекрути. Згодом від цього обов'язку звільнили дворян, купців, почесних громадян та духовенство. Тягар служби, строк якої становив двадцять п'ять років, ліг на селян та міщан. З тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в ході військової реформи Мілютіна в Російській імперії введено загальну особисту військову повинність. Термін «рекрут» замінено на «новобранець». Служба у Червоній армії спочатку була добровільною, але у розпал громадянської війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року знову ввели військову повинність.
Про особливості радянського призову зараз поговоримо з першим військовим комісаром Київського міського військкомату Іваном Красільніковим. Під час Другої світової він горів у самохідній артустановці, але вижив. На початку сімдесятих був командиром дивізії. Зараз пишається дванадцятьма правнуками. Доброго дня. Я Сергій Камінський, програма Д М Б. Хочемо з вами поспілкуватись. Коли почалась Велика Вітчизняна, з четвертого курсу технікуму Івана Миколайовича направили працювати комбайнером. Вже п'ятнадцятого жовтня сорок першого року він був призваний до Червоної армії. Тоді навіть уявити не міг, що через багато років у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому очолить тільки-но створений Київський міський військкомат.
Был большой объем и задание по призыву.
Красільніков Іван Миколайович. Звання генерал-лейтенант у відставці. Місце народження Новосибірська область, Росія. Вік вісімдесят вісім років. Сімейний стан. Удівець, має доньку і сина, п'ять онуків та дванадцять правнуків. Улюблений фільм «Офіцери». Улюблена книжка «Тихий Дон» Михайла Шолохова, а також сага про форсайтів Джона Голсуорсі. Хобі – читання. У березні презентував власну книжку «Віхи мого життя».
Объектом поставок был весь Советский Союз. Тогда опять было эшелонов за призыв.
Далі у програмі. Що доводило радянських призовників до сліз? Чому юнакам марно ховатись від повістки з військкомату? І за скільки українські народні обранці пропонували громадянам відкупитися від служби?
Мужики, а где тут берут морские котики? В стройбат у меня нет никакого настроения. С детства не выношу бесплатного физического труда.
А ты чё, косить не будешь?
Коли під час Другої світової Іван Миколайович призвався в артилерійський полк, що в Саратовській області, навіть і мови не могло бути про ухилення від служби. Для боротьби з нацизмом Радянський Союз щоразу потребував свіжих сил, тому тодішні захисники йшли служити хоч і з тривогою, але налаштовані патріотично.
Слишком рискованно <laughs> было уклониться от службы. Это режим был строгий.
Після Великої перемоги поняття патріотизм не втратило цінності для радянських громадян. Відслужити в армії тоді вважалося буденною, а головне почесною справою.
Если он не годен по состоянию здоровья, его могли не взять. Но не все воспринимали это с радостью. Были такие, что плакали.
Генерал-лейтенант у відставці каже, що масштаби призову в ес ер ес ер були гігантські. Ухилитись від армії в таких умовах майже нереально. Принаймні такі спроби не були масовими.
Религиозно настроенный народ, который отказывались брать оружие. И убеждать их было очень сложно. Как правило, это была моя функция городского военного комиссара, потому что они были очень высоко подготовленными, грамотными и, значит, религиозные позиции знали в совершенстве.
Особливості сучасного призову відрізняються від совкових. Кількість хлюпіків, охочих відкосити, зараз в рази перевищує кількість тих, хто у службі в армії не бачить нічого страшного. Тому винахідливості перших немає меж.
На час призову, як кажуть, молода людина виїжджає кудись, як ви сказали, до бабки, до дідуся кудись. Але законом опять же передбачено, чинним законодавством, що, покидаючи місце постійного проживання, молода людина повинна сповістити про це військовий комісаріат в семиденний термін.
В іншому разі адміністративна або кримінальна відповідальність.
За словами Володимира Івановича, тільки минулого року у правоохоронні органи було відправлено документи на вісім тисяч киян, що не з'явились на призов. Хоча коли їх примусово доставляють у військкомат, з'ясовується, що більшість навчається, хтось був на виїзді або просто не дійшла повістка. Серед тих, хто таки добровільно доходить до районних військкоматів, є категорія горе-патріотів. На медкомісії вони намагаються будь-якою ціною здобути штамп «непридатний».
Приходячи на медичну комісію, нап'ється кофе або ще якийсь там наглотається чогось, що в нього там е, тиск е, піднімається, з температури приходиться. Але це все дуже просто е, перевіряється, тому що е, сьогодні він не розглядається, завтра він буде направлений на поглиблене медичне обстеження в поліклініку, де фахівці, лікарі чітко визначать і скажуть, чому в нього це було вчора.
Вимоги до українського призовника зростають щороку, тому кожного кандидата перевіряють за всіма параметрами – від стану здоров'я до погоди в домі, де він виріс.
А зачем вам столько галоперидола?
Я его натурально съем, и меня повезут в дурдом.
Но зачем?
Не плющит меня в солдаты идти.
Что, гражданин, не спится?
Не искушай, орел, без нужды. Мы хотим с Чебурашкой, который ищет друзей, служить в артиллерии.
Нет препятствий патриотам!
Якщо юнак десь і хоче шуткувати в цьому питанні, йому дуже буде важко потім зняти цю статтю. Тому що, ну, що таке людина, звільнена за психічними розладами від проходження строкової служби? У нього в документах буде написано, це не тільки армія для нього, або проходження строкової служби. Далі цей юнак захоче десь працювати, захоче мати водійські права, захоче встроїтись на роботу в державну службу. Я вже не говорю в інші силові відомства.
Однією з причин, чому стільки юнаків відхрещуються від служби, є дідівщина. Іван Миколайович обіймав багато строєвих посад, але так і не зрозумів, звідки у радянській армії з'явилось це ганебне явище.
Товарищ выключатель, разрешите я вас выключу?
Якщо ти здоровий, не офіцер запасу, тобі ще не двадцять п'ять років, твої батьки і рідні живі, здорові, тимчасовим варіантом не служити може стати відстрочка. Причин, щоб армія зачекала, вистачає. Навчання, батьківство, сімейні обставини, служба у церкві, сімейний сільськогосподарський бізнес тощо. І ще, минулого року за рівнем корупції Україна посіла сто тридцять четверте місце, тому, на жаль, можна вирішити питання за неофіційну грошову винагороду.
Но сколько я слышал, деньги достаточно большие. То есть это может обойтись кому-то там по знакомству и в тысячу долларов, а кому-то может и в пять, и в шесть.
Я даже слышал такие цифры, допустим, три тысячи долларов за откос всего на, ну, вот один сезон.
Перші згадки про відкуп від військового обов'язку ми знаходимо в корейській армії. У тисяча п'ятсот тридцять сьомому році цей принцип набув чинності. Відкуп назвали військовим податком – кунгхо, але це призвело до недокомплектування армії і появи великої кількості мертвих душ. У французькій армії відкуп введено у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році, проте діяв він лише вісім років. Першою з пострадянських держав відкуп від солдатчини запропонувала Грузія. У двохтисячному році компенсація там становила сто доларів, а з дві тисячі шостого – одна тисяча сто. Нині не служити в Киргизії коштує двісті шістдесят два долари, в Узбекистані – п'ятсот тридцять сім, у Монголії – шістсот дев'яносто. В Україні відповідним законопроектом дві тисячі сьомого року теж пропонувалось офіційне косіння від армії. Вартість – розмір річного утримання солдата, а це приблизно шість тисяч вічнозелених. Але документ не ухвалили.
Сумма должна быть около тысячи, полторы тысячи долларов.
Это неправильная позиция, потому что это уже идет деление людей на уровне, то есть кто может себе позволить заплатить, кто не может. Все должны быть равны, я считаю.
Тысяч пять гривен было бы замечательно вообще. Ну, десять, ладно, хорошо.
Я проти будь-яких відкупів, в тому числі і відкупу від армії.
Тысяча евро, вот, либо тысяча долларов.
Я считаю, что откупа никакого не, никакого не должно быть, поскольку каждый мужчина в своей жизни должен получить мужское такое вот начало, мужское достоинство, а он может получить его только в армии.
У першого і нинішнього військових комісарів Київського міського військкомату ми запитали про найбажаніший рід військ для потенційних захисників батьківщини. Відповідь була ідентичною – аеромобільні війська.
Підбір в ці війська, він дуже крамольний в плані того, що стан здоров'я повинен бути ідеальний, людина повинна бути підготовлена фізично добре. От, ну і пройти всі відбори представником військової частини, тільки після того він призначається в цю команду. Тобто не мати страху, що з парашута будеш пригати і потім десь за серце буде хватати.
Відбір у десантуру, спецпідрозділи, Кремлівський полк, військово-морські сили в радянських військкоматах був на посиленому контролі. Та все ж армійська махина понад усе ставила підбір кадрів для ракетних військ стратегічного призначення.
Главный маршал артиллерии Толубко, и он настолько внимательно следил за подбором, если какой-то Ч П там совершил, то всегда начиналось не столько там на, в войсках разбирательство, а и приезжал обязательно представитель военкомата.
Один американський президент сказав: немає більш важливого завдання, ніж захист батьківщини. І зараз, коли світ щодня розбурхують військові конфлікти, це надзвичайно важливо. Наша програма добігла кінця. Пам'ятайте, доблесть, мужність, благородство концентруються не у світлих офісах та дорогих іномарках, а там, за парканами військових частин та на тренувальних полігонах. З вами був Сергій Камінський. Побачимось на п'ятому.
У наступній програмі: як радянські солдати боролись зі страхом смерті на фронтах Великої Вітчизняної, чому для рядових бійців пережити один день війни уже вважалося подвигом, і де в наш час на власні очі можна побачити реконструкції найвизначніших боїв.